Привіт, друзі! Циркулярочка то є, але те, що вона не дороблена, це погано. Потрібно її доробити, щоб було трішки краще, щоб її тривалість, щоб довше вона служила. А саме є питання з цим USB, так як самі розумієте, що проводити десь дерево, воно стирається. Все ж таки вистачило б його, вистачило, потім знову взяв, відкрутив, інші шматки закрутив і питань би ніяких не було. Взяв отаку жесть, така плотненька, 0,8, можливо, ну, навряд чи міліметровка, ну, десь 0,8, 0,6, така плотна. Потрібно буде зашити сюди верх. І потрібно буде ще, так як мене оце питання з двигуном, я вам скажу, що так і я тоді казав, коли робив відео, є про циркулярку, яке я робив на каналі. Циркулярка зроблена з хламу, можна сказати, відходів. Класно робити, коли, звісно, і рівненьке є, магазини, там і швидше, і менше думати. Але доцільність того саме в цьому моменті, я думаю, що така сумнівна. Можна зліпити, функціонально тримається, нічого не відвалюється, зварити, усилити під якісь шматки, куски зібрали, перевернули свою металобазу, можливо, у когось така, що крок лише зробив, то й вже все знайшов на це комплектуючи, так би сказати. З будь-чого можна це зробити. Кут, п'ятерка, усилити, підсилити, зробити раму, питань ніяких немає. Ну, у мене стоїть такий вал. Він відбалансований. Писали, що Дмитро можна відбалансувати, поставити. Не буду я з цим гратися, друзі, вважаю це недоцільним. Такий от вал стоїть. Саме з нього можна виточити до будь-якого токара, не обов'язково такий довгий, можна і коротший, на два підшипники, основне шків, і щоб зажимався тут, де диск. І питань ніяких з цим у вас не буде. Все елементарно просто, пускових конденсаторів так і не доходять руки додати. Ну, в принципі, пускає з таким трішки натягом, писали, що посадження, ну, їм вже роки. Зняв з телевізора, самі ж розумієте, ті телевізори на цих конденсаторах, які вони, з якого року і скільки вони стоять, але ще дивно те, що вони працюють. Ну, суть, друзі, в тому, що потрібно буде, ще раз кажу, зашити оце, щоб продовжити трішки довготривалість її, так як не хочеться оце повертати, ліпити, вже воно, якби, коли молодший, то це нічого страшного геть не помітно. А коли вже стаєш трішки такий ледачкуватий, неправильне слово, а ну, якесь там слово потрібно підобрати, не знаю, то хочеться зробити, щоб воно довше стояло. Ну, щоб стоїть і все, щоб менше оце окрутанини навколо одного. І також оце питання з двигуном. Не подобається воно мені, так як двигун, що тут видно якір і обмотку.
Там як воно правильно, оцю всю його внутрішню частину видно, і бачите, що я різав і залітає туди тирса. Це доволі, як би сказати, поганенько, так як обдув тут швидше за все не сильно такий аж шикардосний, так як двигун 1500 обертів приблизно так на око можна сказати, тому що небагато, як на млинковий, і бачив, як 980 чи 960 працює, також не він, то швидше за все ж це півторатисячник. То воно туди задує, застряне, а звідти ту пилюку не видує. Це поганенько тим, що десь нагріється, проводка десь черкане, ну, ізоляція десь злізе. Ну, це такі думки просто приходять. І не те, що воно загориться, загориться, згоріло, то й Бог з ним, а те, що в цілому зіпсується двигун, і двигуна потрібно буде шукати. То не хочеться, потрібно зробити його так, щоб ця тирса, не знаю зараз ще про що розмовляю, але ця тирса, щоб відведене місце сипалась і її використовувати на підстилку поросятам, щоб не шкрабати, так як погода така зараз, дощ розпустилася, врізати десь потрібно, тут він не буде стояти, бо ходити, це так тут робиш, а потім відносиш його, ставиш, де ще є місце, де поставити. То, щоб як на болоті, тут тирсу будеш згрібати, шкрабувати з того болота. А так воно, щоб десь в одне кудись сипалось, забрав, підстелив під поросята і чисто, і охайно. Ну, не знаю, чи це вийде, як вийде. Зараз по мірі можливості ще, можливо, якось подумаю. Ну, завжди, коли берешся за роботу, і в процесі воно приходить. Тобто якісь накидки є, а як воно буде відбуватися, по правді скажу вам, не знаю. Значить, перше завдання – це зашити ото OSB, що я вже і зробив. Так як буде стояти десь на вулиці, а самі розумієте, що OSB і волога – це речі, які не сумісні. Тобто розбухне, ну, зогниє і потім замінювати знов не хочеться. Отак вже виглядає набагато краще. Є трішки десь такі прогинання. Ну, в цілому непогано. Попросверлював прес-шайба 25, мені здається, по металу, аж туди в профіль. Тобто таким чином стоїть. Тут, бачите, трішечки такий косяк в мене вийшов. Ну, я думаю, поки що буде, щоб не зачіплювала доска. Ну, так виходить. Не насверлював отут, не прикручував ні звідси, ні звідси, так як має йти якась доска різатись, і щоб її, ну, не підносила на ці прешайба, хоч там міліметр, можливо, вище стоїть, але поки що буде так, а там з часом побачу. Якщо буде потрібно, то прикручу ще тут. Тут в цілому його прикручує оцей уголок і прижимає, що не дозволить їй підноситись, ну, в якісь туди-сюди, коротше, скажімо так. Зараз потрібно буде зробити, щоб не попадала сюди оця тирса. Бачите, що різав і забиває. Зараз по ходу справ щось тут якось Зроблю. Зашив повністю цю частину звідси, відокремив двигун від циркулярної пили. Тут, де тирса, це все буде, тобто двигун вже там всередині, в принципі, сховано. Позбирав отаке ще також, ото казали, викинь, викинь, оці бляшки. Ну, не підійшли, так як вони вже сильно такі пошарпані, десь кусочок, можливо, зараз буде потрібно відрізати і зробити так, щоб воно на купочку десь, не на землю, а десь окремо відокремлювалося, і щоб його потім легко можна було зібрати. Ну, зрозумілий принцип такий. Зараз якось щось є прикидон, але як він буде, побачимо. Так, друзі, вигнув такий конус. Ну, накреслив, коротше, переклав на крест, відміряв довжину сюди, щоб тут також різьба оця вміщувалася, вона закривалася. Ще виріжу, щоб диск знімався і шайба тут. Ну, це по ходу справ, тому що, коротше, накреслив, про щось тут розповісти вам я не можу, так як і що бачив, то й ліпив. Ну, щось тут таке накреслив, <laughs> на ширину диска, сюди на відстань, щоб зігнулося 2 см додав. І вниз, докуди мені потрібно його зігнути так, щоб воно йшло під конус, щоб сипалося сюди всередину. Звідси лінію провів туди, звідси туди. Кут у мене є такий, поклав, молоточком пристукав, другу сторону пристукав. Коротше, вийшла така штука. Що про неї говорити, не знаю, так як не знаю, як її робив. Ну, робив, просто робив, то і все. Взяв тут, розмітив, де воно має ставати. І зробив такий проріз, щоб воно заходило в цю сторону і прикручувало сюди. Таким чином вже буде воно якось так. Якось так. Поки що, ну не так. А знаю віру. А ось так. І так не буде. Чому не буде так? А, вперлося в цю профтрубу. Тут зараз потрібно буде болгарочку підправити, зробити прорізь і загнути його в цю сторону. Так, якби знав, то по ці дві профтруби зварив трішечки ширше, тоді б було місце. А так його потрібно все туди повміщувати, що таким чином. Значить, ну, в принципі, поки що задум виходить, щоб воно не падало сюди. Так як різати й дрова, ну, якийсь кругляк. І ця тирса в переміжку з цими дровами, самі знаєте, ну хто різав, той різав. Ця тирса з дровами, вибираєш звідти його, трішечки незручно, а потім та тирса йде з корою, поросятам підстелити. Ну, їм то не заважає там це, але ж самі розумієте, що вичищаєш ту кору, На гній на купу викидаєш. Ну, таке, що можна було б її просто спалити, щоб вона була окремо. Тому хочеться зробити так. І певний буде захист, так як нарізаєш також. Ну ж не бігаєш там, відгортаєш вже, нарізав, нарізав, нарізав і вже доріжеш до того, що аж під диском тут. То вже буде такий певний сюди захист цього диску. Ну, поки що так. І по суті, і по справі, друзі, все. Зробив трішки, щоб тут було ширше, щоб не затискала планка диск. Значить, що виходить в результаті. Зараз провіримо, так як ще не провірав, позашивав, так і пішли ці куски ржаві, ну тут вони пригодилися. Суть завдання, щоб різав диск деревину і тирса оцим жолобом просипалася сюди. Таким чином не потрібно буде збирати, ну, пробирати, і якщо різати якусь деревину, дрова, ну такі на паливо, то не потрібно буде потім перебирати. Якщо якесь болото чи ще якісь моменти, то зрозуміло, що не буде перемішуватися і робитися та каша. Зараз спробуємо, як воно працює. Нічого складного тут в роботі в процесі не було, ну і сильно грандіозно нічого такого немає. Ну, суть питання, чи воно буде працювати так, як потрібно, щоб воно зсипало тирсу сюди. Пробуємо.
Ну, доволі непогано. Погляньте, звідси нічого немає. Ну, тут є якесь щось, звідкись воно, так як диск підбирає ще звідси. Ну, якби, ну самі ж розуміло, тут диск такий десь 3 мм. Навіть не знаю, ну грубецький. Він має бути тоншим. 3,2 десь приблизно. Ну, це швидше за все якийсь самопальний диск, а можливо і від чогось такий. Вже я бачу, що потрібно би було робити це дно аж донизу сюди. Такий би був більший запас. Але в цілому все рівно вже не на купі там і не перемішано з цим всім. І я думаю, що буде таке акуратніше. Ну, от такий вже мінімально, що можна було витворити і вчудити з цього всього, то я думаю, що зробив. Можна було б ще зробити, що розрізати цю частину навпіл, поставити тут на 4 ексцентрики, поставити гайку, дві гайки на різьбі, щоб регулювалося вниз, вверх-вниз, щоб збирало яку потрібно стружку. Але той вал розбитий, що, як би сказати, але як не зробив, то немає там про що розмовляти. Тобто такі справи, друзі, я думаю, доволі непогано вийшло. Задум вийшов. В принципі, буде чистіше, буде акуратніше, буде приємніше працювати, чим я далі і займуся. А ви ставте вподобання, коментуйте, до наступних відео і хай щастить.